Сьогодні в нас поїздка видалась на Божу гору. Це частина заповіднику Кременецькі гори національного парку. А сама гора, Божа гора, це останець, вона відділена від загального якби кряжу, гряди, гір і знаходиться за річкою Іква. І тут вона відома тим, що це місце паломництва православне, неподалік від Почаєва. І сюди якраз входить в комплекс, коли відбувається паломництво до Почаєва, сюди також приїжджають паломники. А сама гора знаходиться в межах Малого Полісся і має висоту 366 метрів. Не дуже висока, але тим не менше вона є такою, виділяється в межах цього ландшафту, що вона така самотня, власне, тому вона останець. І тут починається і пролягає початок маршруту паломницького на саму гору, куди ми далі підемо. В процесі підйому на гору можна спостерігати, от, власне, деякі такі місця. Це перша така зупинка, джерело. Оригінально воно перше було не тут, а це як його зробили, це вже нещодавно, за часів Незалежної України. І тут можна попити води, і знаходиться каплиця. А загалом сама ж історія якби побудови певних сакральних споруд на території Божої гори приблизно сягає 16 століття. Хоча є деякі твердження того, що тут були вже деякі печерні монастир чи такі келії, починаючи з 11-12 століття. І, власне, сама ж історія, чому ця гора стала Божою, вважається, що під час такої цієї навали Орди в 13 столітті, коли все розграбовувалося і вбивалося на території цих земель, і щоб захистити місцевих мешканців, які ховалися в печерах цієї гори, зійшла Богородиця. Однією ногою вона, власне, якби ступила на цю гору, іншу на Почаївську гору, і таким накрила людей прихистком своїм. І, відповідно, це дало можливість їм зберегти власне життя. І це якби одна із перших таких історій. Інша історія говорить про те, що вона ще якби після того сказала, щоб не чіпали місце, де вона ступила ногою. Але дехто з цих людей не послухав, і коли вони торкнулися цього місця, монастир, який був за легендою в 13 столітті тут, він провалився під землю, а лишилося саме місце, з якого почала бити вода, яка стала потім як цілющою. І, власне, от таке відлуння, ця криниця, яку ми зараз тут можемо бачити, нагадує нам, власне, про цю історію. Зараз ми знаходимося біля перших печер на Божій горі. Вони відомі теж тут приблизно з 16 століття. Можливо, вони були раніше. Ця, власне, печера, біля якої ми зараз знаходимося, ця її частинка, вона частково рукотворна, частково природна. Її копали і виносили звідси глину. Глина з цієї гори вважається цілющою, яка допомагає там під час лікування деяких шкіряних хвороб. І зазвичай тут монахи не живуть, вони лише якби моляться. Можливо, раніше проживали, але так якби тимчасово. І сюди люди, коли приходять, вони намагаються лишати деякі речі, іконки, свої хрестики і такі подібні дрібнички. Ось також під час якихось проливних дощів на склепі печери зверху утворюються невеличкі капельки, які називають сльозами Богородиці, яка ця вода також вважається цілющою. Власне, вона проходить природню фільтрацію через кремінь, тому, можливо, тобто деякі ефекти дійсно присутні в цій воді, які можуть давати такий результат, як цілющий. І тут на даний момент залишилось дуже багато всіляких історичних написів, таких невеликих впадин, які були видовбані в самій кам'яній породі. От, це, власне, які ви можете далі побачити.
На шляху до вершини можна побачити на Божій горі, що паломники інколи прив'язують такі ось стрічки різнокольорові. А це доволі давня практика, яка ще, напевно, можливо, і дохристиянська в контексті, хоча самі паломники цього не усвідомлюють і вважають, напевно, її такою як частиною народного християнства. І вважалося, що перший аргумент того, як начебто людина себе таким чином на такому духовному рівні прив'язує до місця, святого місця, якого вона вважає святим, сакральним. І таким чином, тобто, цей зв'язок зберігається на рівні, тобто, духовному. А інша версія те, що коли людина зав'язує таку стрічку, вона загадує бажання, там, про зцілення чи, можливо, захотіти побільше грошей. І вважається, що коли там божество місця, чи святий, або Бог сам спускається десь сюди, і він тут, можливо, прогулюється і бачить ці стрічки, і він таким чином зчитує ці бажання, і, на думку деяких людей, він їх і виконує. Власне, на цьому місці, де ми зараз знаходимося, вважається, що був побудований такий перший, ну, не побудований, а знаходився монастир печерний. Тут збереглося на даний момент дві печери. Якби вважається, що він в 13 столітті був. І якраз на цьому місці знаходилася основна святиня цієї місцевості – це стопа Божої Матері. Зараз вона має ось такий вигляд. На жаль, в 1961 році комуністи зруйнували, підірвали монастир і разом оригінальний камінь-слідовик, який вважався святинею цієї місцевості, і він не зберігся. Тобто це копія, яку шанують, власне, як спогад, і який також, яка стала прототипом для більшості ікон Почаївської Божої Матері, на якій зображується теж стопа, з якої витікає вода.
І саме в цьому місці відбувалося зцілення людей. На жаль, їх не документували, на відміну від Почаєва, але все-таки навіть сьогодні старожили деякі згадують дійсно про чудотворні зцілення, і які якраз були пов'язані саме з цією місцевістю, з цією частиною гори, з цими печерними монастирями, які тут теж знаходяться. Вони, на жаль, стали набагато менші, але тим не менше можна приблизно якось уявити, як тут проживали монахи, який тут був побут і, власне, який був краєвид. Звідси також видно Почаїв, можна побачити його згори. І на даний момент тут знаходиться невеличкий храм, дзвіниця і гарно облаштована місцевість для паломників.